Всім привіт! І знову ЗРК тридцять дев'ята продовження. Зібрали двигун, підключили все для першого пуску для вас. Для мене вже пуск був. І щось мене даний пуск не задовільнив. І хто, хто, хто підкаже, що це може бути? На мою думку, що це всього скоріше, що колінвал стукає. Не колінвал, а шатун сам має вже виробітку. Бо по кольця, бо по зазорах клапанав, клапанів ніби в нормі нуль десять, навіть нуль дванадцять випуск, впуск там ну нуль десять нехай буде. Не думаю, що це клапана, це все скоріше щось всередині. Зараз буду вскривати по-новому ще раз і буду пробувати на, на стук сам шатун. Зараз ще вскрию від варіатора кришку і послухаю, який, чи є якісь люфти самого колінвалу. От так то. Треба було провіряти зразу, коли, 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 коли збирав його повністю. Може і провірив, може добре щось не догледів. Все, будемо дивитись далі, далі включуся.